У мене е, син теж, теж водій. Я як розповів за цю машину, він е, на десятому небі був. Батько, ти таку машину будеш мати, на такій машині будеш працювати? Кажу, ну да, Трансгаз купив такі машини. Я дуже задоволений. Таких автомобілів я не бачив за своє життя, скільки працюю тут. Крім УАЗиків, старих тих, у нас нічого не було. Це, це не машина, це чудо. Це, це я, нема слів, як виразити цю благодарність за такі машини. Тим більше з такими логотипами, як нарисовано Трансгаз. Це дуже, дуже красиво.
Э, Автомобили всем очень понравились, все довольны и ждут с нетерпением выхода их на линию. Есть даже реклама о Volkswagen Amarok, в котором папа набирает в кузов ребенку песочек, и он там играется. Я думаю, что моему ребенку очень бы понравилось поиграться с такой большой игрушкой в виде Volkswagen Amarok.
Ми їздимо практично по всій Україні. Автомобіль комфортабельний, дуже приємно їздити на такому автомобілі. Перевозити запчастини гарно, в поле виїжджати на ремонти. Тобто дуже гарний автомобіль і комфорт на високому рівні.
Дуже машина така жвавенька, хорошенька, красивенька, ще й логотип на ній дуже інтересний. Вот, да, це Forever, тому що хто це придумав і написав. А так е, її зрівнити з УАЗом не можна, чотириста шістдесят два. Да і все.
Я общався зі своїми колегами, е, своїми водіями. Е, Вони дуже довольні, що ми отримали е, такі добрі, сучасні автомобілі.
Це ж, ну, руки чешуться проїхати на такій машині, щоб попрацювати на такій машині. За все життя таких машин, на таких машинах я не їздив ще. Дуже хороша машина.
Емоції у мене дуже такі радісні, можна сказати. Перед моєю пенсією, за вихід до пенсії, мені подарували новий автомобіль, щоб я на, на ньому працював. Дуже радий цьому.
Мечта кожного водія придба- працювати на такому автомобілі. Вже роки минають, ми ж прогрес, движемося вперед. О. Давним-давно пора мати такі автомобілі. Ну, дякую ще раз керівництву о, «УКРТРАНСГАЗ» і П Р Т П «Укргазенергосервіс» за придбання таких дуже якісних автомобілів.
Дуже приємно працювати на такому автомобілі. Бажаю колегам ні гвоздя, ні жезла і успіхів у роботі.